Громадське харчування, торгівля, переробна промисловість, сільське господарство, медичні послуги. У цих галузях жителі Хмельниччини найчастіше відкривали та розвивали власну справу у 2024 році у рамках урядової програми «єРобота».
Якщо порівнювати з початку 2022 року, то 50% тих людей, які отримали гранти з 2022 року, подалися у 2024 році. Всього на цей напрямок використано більше 200 мільйонів гривень. Тобто це гроші, які зайшли в економіку області.
Більше п'яти сотень жителів Хмельниччини отримали мікрогранти розміром від 50 до 250 тисяч гривень. За умовами програми підприємці повинні створити нові робочі місця та повернути кошти державі у вигляді сплачених податків. Втім, для молоді віком до 25 років ці умови минулоріч спростили.
Молода людина, яка хоче взяти мікрогрант, може <clears throat> скористатися ним і отримати грант в розмірі до 150 тисяч гривень, при цьому не створюючи робочого місця, тобто працювати як ФОП першої групи оподаткування. На таких же умовах без створення робочого місця може скористатися будь-яка людина, яка ще не зареєстрована ФОПом і хоче зареєструватися, але при цьому грант має розмір 75 тисяч гривень.
Ще 59 грантів отримали учасники бойових дій та їхні родини. Для них розмір фінансування більший – від 250 тисяч до 1 мільйона гривень.
У нас дуже багато учасників боротьби відкрили кав'ярні, організації торгівлі у магазинах продуктових і непродуктових. Також у нас є специфічні напрямки, такі як учасники бойових відділів, наприклад, виготовлення акумуляторних батарей.
Завдяки програмі «єРобота» за рік в області створено понад 1000 нових робочих місць. Більшість грантів отримували на розвиток вже наявного бізнесу. Втім, були і ті, хто розпочинали справу з нуля.
Особисто для мене запам'яталось, так як я дівчина, це вишивка на шкіряних сумках. Беруть машинки для вишивки на шкіряних сумках. Також завжди мені було цікаво всі такі верстати, беруть лазерні верстати, щоб робити вивіски. Ну і кав'ярні.
Програма «єРобота» працюватиме і протягом усього 2025 року. У Хмельницькому по консультацію можна звертатись до офісу «Зроблено в Україні», який працює за адресою провулок Шевченка, 10. Консультують також і телефоном та в онлайн форматі.
Люди приходять отримати консультацію про програму загалом. Наступні вже прийоми – це допомога у написанні бізнес-плану. Тобто людина йде додому з домашнім завданням, вона пише свою ідею, описує, приходить до нас, і ми вже доводимо бізнес-план до майже ідеального стану.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.